Привіт, друзі! Ви сьогодні знову на каналі Бабусині Рецепти. І, як завжди, я вітаю підписників і гостей свого каналу. Знову запара, знову швидко треба приготувати. Але не знаю, чи це вже обід, чи це ще другий сніданок. Що ж я буду готувати? Маю тонно, тобто маю тунця. Діти прислали тунець і діти прислали спагетті. І швиденько зараз я приготую спагетті з тунцем. По італійському, звичайно ж, рецепту. Скручую вогонь на найменшу позицію. Нехай так смажиться часничок і натираю сюди шкірку лимона. Швиденько, швиденько сніданок роблю. Це другий, правда, сніданок. Все, готово. Ох, який запах! Лимон розрізаю на половині і будемо вичавлювати сік із нього. У сковорідку відправляю сік лимона. Звичайно, що будемо помішувати. Бачите, воно навіть якогось вже такого набуває кремоподібного стану. А запах часнику, лимону. О, неперевершений запах на кухні. Ця страва готується 10 хвилин і все. Якщо готувати пасту згідно оригінального італійського рецепту, то треба 200-250 грам тунця. Ну, звичайно ж, я <laughs> стільки не дам. Я дам стільки, скільки рахую за потрібне. Я дам одну баночку, 140 грам. Ви ж можете давати скільки вам завгодно. Як кажуть, маслом каші не зіпсуєш. Тому в описі під відео я дам оригінальний рецепт, тобто італійський. А ви вже собі будете коригувати так, як ви знаєте. А я коригую так, як я знаю. Ось у мене такий тунець. Ось такий у мене тунець олії. Я цю олію навіть і не буду відсіджувати. Даю зразу до соусу.
Звичайно, що все помішую. Пробую, що тут вийшло. Може, треба ще лимонного соку додати. Якщо любите пікантну страву, додайте ще такого трошки гіркого перцю. Зараз воно пересмажиться. Я багато не додаю, бо його люблю, але він мене не любить. Все, практично це вже готове. Виключаємо, і цей тунцевий соус буде чекати, поки звариться спагетті. Коли появляються бульбашки, тоді кидаємо солі. Ну, я кидаю таку ложку. Накрию кришкою, нехай швидше закипить, бо соус готовий. Щоб приготувати любу пасту, тобто макарони по-італійськи, треба дотримуватися того терміну готування, тобто варіння, як вказано на упаковці пасти. У мене такі спагетті. На кожній італійській пасті пише, скільки її треба готувати. Значить, нам її треба готувати 8 хвилин. Пасту ми беремо в руки, перекручуємо, ось так перекручуємо і ось так кидаємо в укріп. Паста полегенько собі сама осяде на дно. Звичайно, ми поможемо їй трошки. Але якщо ви хочете приготувати італійську пасту, але по-нашому, тобто так, як любить мій чоловік, паста має бути не альденте, паста має бути м'ягенькою. Тоді я проготувала 8 хвилин, як вказано на упаковці, і виключаю. Пасту ще тримаю у воді. Але сьогодні я готую так, як воно повинно бути альденте. Нехай їсть альденте. Мені подобається альденте. Тобто не паста, а спагетті. Ось так, бачите? Все, воно там м'якше є, воно вам не злипнеться докупи. А коли воно занурилося уже все в воду, відмічуємо 8 хвилин. Нехай так собі кипить. При відкритій кришці. У мене пройшло уже 9 хвилин. Спагетті готове. Але хочу сказати вам ще, що ні один італієць, якщо переварена паста, він її їсти не буде. Вони чітко дотримуються тих термінів, які вказані. Все, паста готова, виключаю. І дивіться, вибираю спагетті і відправляю його І тепер перемішую. На маленькому вогнику ось так перемішую все. І зверху наріжу трошки петрушки. Такий пучечок невеличкий петрушки. Знову це перемішаємо. Спагетті готове. Швиденько накладаю на стіл. Ох, цей момент презентації. Я люблю його. Так, це мішаю більше, це мені менше. А хіба що собі добавлю. Ну і, звичайно, зверху трошки полю ще оливковою олією. Ось така вийшла в мене паста, тому готуйте і ви, друзі.
Ну а кому сподобалось моє відео, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Готуйте і нехай вам буде смачно. Бувайте здорові, до нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.